На Чернігівщині поліція викрила підпільне виробництво тютюнової продукції, вилучила підакцизних товарів на понад 5 мільйонів гривень. Зокрема, в підпільному цеху зловмисників вилучено кілька тонн сировини, обладнання для переробки та готову контрафактну продукцію, повідомляють в поліції Чернігівської області. Поліцейські встановили, що до організації та забезпечення функціонування злочинної схеми причетні п'ятеро мешканців області з Прилуцького та Корюківського районів. Їхня мережа розтягнулася областю на 250 кілометрів. Вирощування та первинна переробка тютюнової сировини відбувалися в ряді господарств, а для виготовлення кінцевої продукції напівфабрикат доставляли на Прилуччину. Звідти ж керувалася і наповнювалася мережа збуту фальсифікованих підакцизних товарів по всій області. В ході обшуків поліцейські виявили та вилучили значний об'єм тютюнової сировини, обладнання для її сушки та подрібнення, а також пристрої та матеріали для виготовлення кінцевого продукту, різні види контрафактної продукції та чорнову документацію. Зокрема, сумарно вилучено 450 мішків тютюну, понад півсотні пристроїв для набивання цигарок, палети з цигарковим папером, майже 2000 пачок контрафактних цигарок, замаскованих під продукцію відомої марки. Також вилучено 250 літрів фальсифікованої алкогольної продукції, розфасованої у 5-літровій пластиковій ємності, йдеться в повідомленні поліції. Розслідування триває. Учасникам злочинної схеми загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 10 років з конфіскацією майна.